І ще одну історію про Георгія Яковлевича Рапопорта, коли він працював на ринку і коли це все носив, а в нього були і колготки, і торгував і колготками з Одеси, возив, і шапки, і окуляри, і різні-різні дрібниці. Все, що було вигідно, це те з сьомого кілометру возили, продавали, ну, такі челноки. І я якось вже ми спілкувалися з ним, товаришували, але ще я був молодим хлоп'яком. І кажу: "Жора, чому ти тут сидиш над першими ходами, буває, думаєш по 20 хвилин, по 30, ти що, забув все цю теорію? Ну, я розумію, що ти зараз професійно так не займаєшся". Це потім він повернувся до шахів, коли... Ну, він їх ніколи не кидав, але почав вже професійно займатися, я йому з дебютами допоміг. Він... Лук як б'є. Він, бачите, готую, ну, зараз це морква, це не лук, але ось лук переді мною вже і трішки порізаного, почищеного, тому трішки б'є. Так ось, я кажу, в нього той період був, коли він так відійшов від шахів, ну, скажімо так, професійно не займався. Я кажу: "Ну що ти все позабував? Ну не можеш такого бути. Ти ж один з найсильніших був і по юнакам, і такий доволі міцний КМС, все". А він каже: "Та я сижу, думаю, їхати за колготками сьогодні до Одеси, і скільки брати тих пар колготок і так далі. Які там шахи?" Тобто він приходить, садиться за шахову дошку і відпочиває. Відпочиває від ринку, від цієї суєти, від цього насіння, від, ну, цих всіх стелажів і так далі. Я ж кажу, тоді в нього не було ще своїх бутиків. Від того, що, можливо, десь там з ким трішечки випив, там, пивка якогось, або в когось день народження. Знаєте, це ринок, це одна велика сім'я. Але <laughs> я і подумати не міг, що через це він так зависає у дебюті. А потім в бліці доволі сильно грав. І навіть у тому бліці без додавання далеко не завжди він програвав сильним шахістам. Тобто і на секундах міг творити дива. А коли вже пішло додавання, то він, звичайно, став набагато-набагато сильнішим. Так ось, а знаєте, в чому ще схожість? Була така цікава історія з гросмейстром Бронштейном. Це тим самим, який випустив у останній партії перемогу над Ботвінником і не став чемпіоном світу, так? І теж він прийшов якось, над першим ходом, здається, продумав 40 хвилин. Потім його спитали, що сталося. А він сказав: "Я просто думав, я вдома виключив, Вимкнув утюг чи ні. Ось і все. <laughs> Тобто не потрібно, тому, друзі, навіть якщо ви граєте з дуже-дуже крутими шахістами, не потрібно боятися, о, ж він такий крутий, він такий сильний. Може статися все, що завгодно. Людини можуть бути якісь свої проблеми. І через ці проблеми він може робити якісь хибні речі. Не потрібно боятися. Якщо ви будете боятися, ви ніколи не виграєте. Залог успіху – це впевненість Сашка Скаженого. Слухайте порад міжнародного гросмейстра Юрія Шкуро, долучайтеся до наших проєктів, займайтеся у тренерів нашої школи і будете прогресувати.